Співаємо всі разом за нашу родину українську.
Може, в житті хтось принади підкине у чарівливих, звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Морі спокуси і хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзам і ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне і гине, вітром розноситься, наче сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим
Слава родині і слава Україні!
Шановні наші друзі, я повинна завершити наш сьогоднішній концерт. І мушу сказати, що це не просто був концерт, це, можна сказати, наш своєрідна наша перемога. Адже кожен з нас робить свою справу і бореться на своєму фронті. І це сьогодні ще одна можливість ще раз і ще раз подякувати нашим героям, які бережуть нашу свободу і незалежність. А також мушу подякувати ще всім-всім нам, всім, хто був присутнім в цьому залі, ну і, звичайно, нашим артистам. Але також велика подяка виконуючому обов'язки генерального директора Львівського палацу мистецтв пану Левку Ваньковичу за особливу підтримку цього концерту. Ну і дякую, і ще раз представляю всіх наших учасників. Гурт «Вишиванка». Чарівні дівчата. Музикант, віртуоз, кларнетист, саксофоніст, галантний чоловік Олег Паванко. Неповторна, чарівна наша Сабіна Матвійків. Заслужений діяч естрадного мистецтва України Богдан Цісінський. Ну і нарешті окраса нашого сьогоднішнього вечора – народний ансамбль танцю «Горицвіт» імені Зенона Коловича. Дорогі друзі, я з приємністю хочу запросити на цю сцену і подякувати художньому керівнику Марії Колобич, А також репетитору хореографу Наталії Остафійчук. Прошу на сцену. Дорогі наші, велике-велике спасибі вам, вам усім, артистам за творчість, вам за підтримку. Ще раз вітаємо з святом дорогих наших матусь, а всіх-всіх бажаючих, в першу чергу артистів, запрошуємо зараз до спільної фотографії. Слава Україні!